Ліна Костенко. І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачено пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, якось треба жити. То зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле. А поки розум од біди не зрік ще, не будь рабом і смійся, як Рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожито, як належить.